Рятувальники з вечора почали ліквідовувати наслідки ворожої атаки по Одещині. На лінію 101 надходило багато повідомлень. На жаль, повідомлення щодо адрес різнилися. І прибувши вже за першою адресою, це була саме багатоповерхівка, на 15-му поверсі спалахнула пожежа. Зовнішню стіну однієї з квартир було знищено повністю. Пожежа була на площі 50 квадратних метрів. Також постраждали поруч розташовані квартири. На місце був постраждалий, якого госпіталізували до медичного закладу. На щастя, багатоповерхівка була частково заселена, тому люди залишилися неушкодженими. Далі продовжувалась ворожа атака. Рятувальники одночасно працювали за трьома адресами. Наймасштабніша пожежа була саме в складських приміщеннях меблевого комбінату. І одночасно також там, де житлові будинки, де вибуховою хвилею було пошкоджено будинки, квартири, вогнем знищена повністю автівка. Рятувальники деблокували одну постраждалу з квартири, також проводилася евакуація. На місці працювали психологи ДСНС у взаємодії з психологами Національної поліції, надавали допомогу саме постраждалим. Люди були все в стресовому стані. Також було на місці встановлено пункт обігріву, де мешканці могли пересидіти, попити чаю, там також з ними працювали психологи. Взагалом понад 80 рятувальників були задіяні на ліквідації наслідків ворожого терору.